Геть, подивись там, де пшениця. Ти бачиш, як я обскубла здовж клинчуки і ту.
Що? А, я бачив, да.
Бачив, яке? Там те, що не скубла, то воно вже до половини города було, росло.
Це точно, да.
Да. А так обскубла, як то коза. Кожний раз пішла та й ломаю, кожний раз ломаю бузину, і який клинчук, і яке що. Да.
Ну що робити? Треба щось давати.
Ну да. Ви думаєте, що це так. Ви поїхали, а баба аж до другої суботи чи до неділі нічого не дає їсти. А це ж треба давати. Добре було як усю. То дуже колюча та груша, правда, син?
Угу, да, дуже воно колюче, що й не
Да.
зрізати дуже колюхи ті залазять.
Да. Казала Фендричка Яркова мама. Подивись на інтернет, де та. Ну, каже, хтось це казав, що написано, що 17-го буде Яна із тим женихом робити свадьбу.